Нашому місті вже порядку місяця існує центр допомоги військовослужбовцям. На протязі місяця ми проводили збір коштів для того, щоб могли ми придбати необхідні речі для наших військових. На зібрані кошти нами було закуплено в оптових базах оптовиків, які напряму привозять з Германії, з Польщі, речі, які значно дешевше, ніж в нас в роздрібній торгівлі на базарі. Зараз ми закупили кофти, форми, теплу білизну, взуття. Хотілося, щоб всі військові, які служать, приходили до нас і брали речі, які їм необхідні, які в нас є в наявності. Також хотілося б, щоб громада проявила більшу довіру, приходила до нас, дивилася, чим ми займаємося, що ми робимо, і все-таки більш щедро жертвувала, тому що в нас є виходи на досить крупні бази, в яких ми можемо оптом закупляти ці речі, відповідно, досить суттєві суми економити родинам, тим родинам військових, які зараз служать. З Голландії, наприклад, Інна Яцкуляк переговорила з українською діаспорою, і вони разом зібрали досить немаленьку допомогу і направили до нас в центр. На сьогоднішній день ця вся допомога вже тут на місці, яка нами була, як кажуть, описана, і в найближчі дні ми відправимо нашим бійцям ці всі продукти, ці всі речі, які тут у нас є.